Ну, ми продаємо по всій Україні, через інтернет, книгарня є, вона присутня. Тобто вона присутня всюди в мережах, хто, ну, хто бере. Дехто боїться, знаєте, о, ми не будемо брати. Кілька друкарень відмовилися друкувати, ми навіть платили гроші, вони відмовилися друкувати. Як ми не будемо видавати цю книжку? Ну, чекайте, ця книжка була Еф Ес Бе перекладена в цей, ну не Еф Ес Бе, це була тоді ГРУ. В Росії, в Радянському Союзі в вісімдесят сьомому році вийшла так звана тактика партизанської війни, перекладена і нею використовувалася. І навіть ці роздруки цієї книжки в російському перекладі знаходили у Слов'янську після звільнення Слов'янська. Тобто вони по цій книжці діяли. Тобто чітко цей інструментарій, який застосовувався, це інструментарій малої війни, і по цій книжці діяли. Росіяни не є, до речі, доволі творчий народ, вони в більшості випадків все копіюють і мало що самі винаходять, так би мовити, і дуже нема що їм там дуже індульгувати і дуже високо переоцінювати. Мені здається, взагалі, як е, вся ця Російська імперія в значній мірі трималася на кількох групах інородців. Це німці, і в тому числі українці. Якби цього не було, ця імперія давно вже б розпалася.
Скажіть, будь ласка, а чи є е, історичні приклади перемоги підпілля над регулярними військами?
Ну, знаєте, історичні приклади, ну, не завжди підпілля перемагає, так, знаєте, як це відбувається у Великій війні, що є побєда, заходять в столиці, вивішують прапори і так далі, і так далі. Є просто статистика, яку він наводить на початку, він говорить так. Велика війна, окупація якоїсь країни. Дуже часто це так було. Місяць-два. Ворог заходить в країну, окуповує, якщо він сильніший, місяць-два. Там Норвегію, Польщу і так далі, і так далі. А скільки тривала мала війна потім після цього на територію? Переважно це так, якщо там місяць-два, це велика війна, захоплення країни, а потім ворог змушений вести війну, це приблизно чотири, п'ять, шість років. Тому, е, врешті перемагають, якщо би сказати, чи перемогли, наприклад, е, чи перемогло е, підпілля Норвегії? Ну, перемогло, нацистів було вигнано з країни, так? Очевидно, дуже часто, е, коли відбуваються якісь військові дії, це не одна країна бореться. Це дуже часто захоплює інтереси дуже багатьох країн, і різні країни якимось чином входять, але кожна країна вносить свій внесок. І ця внутрішня боротьба інструментарій малої війни, вона дуже ефективна, вона виснажує ворога, вона забирає з фронту великі підрозділи, вона змушує, так би мовити, постійно не спати, постійно бути в стресі військових. Е, оце завдання підрозділу малої війни – тримати в постійній напрузі ворога. Врешті ворог це не є він якийсь такий демон, якийсь інакший, крім нас. Він врешті виснажується, врешті нехідь серед військових поширюється. Психологічна втома, яка серед бійців ворога поширюється, вона врешті робить їх неефективними.
Так? Переляканими. Врешті серед них починає поширюватись пацифізм. І рано чи пізно він змушений виводити ці війська. Тобто, як би сказати, врешті чи вдалося дуже серйозно завоювати якусь таку серйозну країну? Навряд чи. Ну, на якийсь час, а потім втрачали. Ну, а врешті це таке ж наше життя. Життя і смерть ходять разом. І справжнє життя, воно завжди поруч з смертю. І, можливо, воно, я думаю, що в більшості випадків ми кажемо, що війна це така... Знаєте, мені оця проблема, мені здається, що ці травми про якусь говорять. Зараз, що військовий, який приходить з фронту, він обов'язково мусить бути травмований. Це така мода така, знаєте, пішла, особливо після В'єтнамської війни. Ну, коли попадає на війну такий типовий декадент, який вважає, що це, так би мовити, що ніби життя якесь інше, наповнене сенсом, він дуже часто помиляється, бо потім він розуміє, що найкраще, що в його житті було, це, так би мовити, та війна. Нічого іншого він не зробив. Так? Його чекають тільки неврози і так далі, і так далі. Від втрати будь-якого сенсу існування. Однак ця травма з'являється тільки тоді, коли відчуття травми, коли людина розуміє, що ця життя, війна не має сенсу. Однак, коли війна має великий сенс, то чого ця війна має нас ослаблювати і травмувати і так далі. Навпаки, казав Геракліт, війна робить речі речами. Війна людину, справжню людину робить. Я думаю, що війна – це як будь-який інструментарій. Слабкого вона калічить, сильно робить сильнішим. І якщо ми будемо ослаблювати себе, впадаючи в такі неврози, в декаденси, в плачі, то ми будемо, так би мовити, ослаблюватися. Якщо ми будемо реагувати на це позитивно, на неї, як великий обов'язок, то ми будемо посилюватися. І тому, думаю, ворог в таких умовах війни, він буде ослаблюватися, очевидно. В нього він буде в тій втомі постійній, якій не, постійному неспокої, він врешті буде сам впадати в цей декаданс.
А от американці з Іраку, вони ослаблюються чи вони посилюються?
А я думаю, що все-таки, знаєте, чим більше цивілізоване, я думаю, що там різне є. Ми отримуємо інформацію не безпосередньо, а певно препаровано через засоби масової комунікації. Нам розповідають, хто який там є травмований. Я думаю, що дуже різне. Сама ця тема, що обов'язково після війни людина стає таким невротиком, мені здається, що вона з точки зору психологічного недостовірна. Вона радше, так би мовити, ідеологічно-політична. Хтось таким чином, виставляння війни таким чином хоче щось досягнути певної цілі. І чи обов'язково американці, я не маю достатньої інформації, я думаю, що по-різному реагують. Хоча, з іншого боку, чим більш цивілізоване суспільство, чим більш воно злагоджене, то людина тим більше стає тонкошкірою і, можливо, втрачає відчуття сенсу життя. Я, до речі, не, не є людиною-прибічником, я за своїм мисленням є, так би мовити, імперіаліст. Так? Ну, в такому донцовському значенні слова. І я вважаю, що сила завжди тягне людину поширювати свою владу.
Слабкість, вона завжди створює ілюзію, що можна обмежитись до якоїсь території, мене рухати не можуть, не будуть. А тут треба до безконечності обмежуватись. І від того людина не посилюється, навпаки послаблюється. І оскільки, виходячи з такого принципу, я свідомо розумію, що, наприклад, кожен світ завжди хтось стає сильнішим, він спочатку бореться за своє власне виживання. Я ж тут говорив колегам, дуже гарне міркування Освальда Шпенглера, він міркує про так звані номадичні народи. І він каже таке, коли хтось думає, що там номадичні народи – це якісь такі особливо сильні народи, представники сильних народів, які через свою силу він починає нападати і поширюється, він каже, помиляється. Первинно будь-який номадичний народ – це народ слабкий. І через свою слабкість витіснений з своєї батьківщини, виштовхнутий на периферію. Але коли в умовах жорстокої боротьби за виживання, коли ви бачите, що ви не можете не утримувати своїх дітей, що вони завтра можуть бути, як ви не прохарчуєте, померти, або завтра нападе знову ворог і знищить вашу родину і так далі, то формується одне друге покоління, і в тих умовах того слабкого народу формується таке злостиве, зубате покоління, що після цього вже ніхто не може його зупинити. Я думаю, ця війна, яку ми зараз переживаємо, ми вже побачили, що вона нас зробила націю. І вона нас зробить сильнішими. Так? Вона нас не вб'є. Хоча це великий ризик. Тому будемо готові боротися, бути готові боротися до кінця. Не травмує вона нас, вона зробить нас тільки сильнішими. Але будемо дивитися правді в вічі. Тобто це є велика небезпека. І, і якщо повернутися знову до питання про Америку, знаєте, на мою думку, Америка має право на це втручання, як будь-яка імперіалістична країна. Колись таким був Рим, потім впав, перед тим були греки, розповсюджувалися і так далі. Це боротьба, це світом керує воля до влади.
Ну, так само і в Росії.
І, і тому Росії, я не думаю, що тут є рівні. Знаєте, я вам скажу, що дозволено, вибачте, але я розумію прямо значення, що дозволено Юпітеру, не дозволено бику. І дуже часто переконана, чи має Росія якусь ідею, що вона тим поширенням своєї влади хоче привнести щось нове в той світ? Кудись вести? Має якусь ідею? Не має жодної. Це взагалі історія Росії, останні, подивіться, останні сто років. Це період, вона перебуває в стадії розпаду. Кожен новий етап втрачання наступних територій. Після Першої світової війни розпад імперії, так? Щось назад повернула, щось назад не повернула. Радянський розпад нової імперії в радянській формі знову більше втратила і пробує зараз назад трохи повернути. Наступний етап після війни з Україною буде втрата ще інших територій. Вже не Україна, а вже інші території.
Час Російської імперії, незалежно від того, що яку вони пропаганду ведуть по засобах масової інформації, зомбують своїх людей, що вони якусь там особливу місію, що кром весь світ деградує, і взагалі і тільки Росія, як цей ковчег, врятується в Америці, там вулкани повибухають, там інші всі потонуть, Європа згине. Я зрозумів, що Росія надіється на те, що вона підніметься тільки тоді, коли всі інші опустяться, так? Ну, я думаю, що не дождеться. Насправді це її кінець наступає. Всі ті якісь старці, пророки, віщування, якісь ванги і так далі, і так далі. Це ніщо не інше, як спецоперації інформаційні. І вони так залякали свій народ, що вони дійсно вважають всі масово, що Україна це, так би мовити, це напад на Росію. Це таке, знаєте, звалювання з хворої голови на здорову. На відміну від Росії, Америка має більше підстав претендувати на імперію. Так що, я не знаю, я не думаю, що в Іраку це щось таке е, особливе, що туди не можна було втрутитися. То, до речі, ну, це вже це моє особисте питання, може у вас інша думка. Я не вважаю, що в світі існують однакові правила, всі мають поводитися. Право на суверенітет мають ті, що здатний свій суверенітет відстояти. Як хтось має іншу думку, я маю таку.
Там ззаді ще питання два.
Валера, скільки ще маємо часу?
А, вибачте,
Вже нема часу.
Давайте два останні короткі питання там ззаді.
а, ви, ви казали про Іра. Е, мені цікаво, коли вийде книжка про Іра, перше, а друге, що, що від неї чекати?
Від чого?
Від книжки про... Е,
А, Іра — це не є така книжка.
Якої інформації чекати?
А, ну, ви знаєте, тобто дуже часто всі рухи, вони мали так само свої менюали, такі підручники. А, ми їх не публікуємо окремою книжкою, публікуємо в наших випусках «Цитаделі». От, наприклад, в цей рік виходить підручник по американській міліції, дуже хороший, дуже хороший. Як організувати ополчення, так би мовити, народне, так? Інструментарій, тактика і так далі. В наступному випуску протягом трьох місяців це вийде. Три е, випуски цієї «Цитаделі». Другий – це є підручник «Мала війна», це є підручник УВО, Української військової організації. Ми знайшли справу Шухевича польської поліції і його, в нього вилучили при обшуку підручник «Мала війна», який так само на основі німецької традиції вони писали. А ІРА – це є два підручники. Перший – це так званий підручник ірландського, волонтера Ірландської республіканської армії, це текст, переклад, коментований переклад. А другий – це так звана «Зелена книга». Це два підручники, які о, о, стосуються тактики і методики ведення бойових операцій Ірландської республіканської армії, який практично ляг в основу а, а, тактик спецпідрозділів англійських потім вже, але які вони використовували в Бірмі і так далі. Ну, чудовий підручник так само, з силем, серцем написано. Ну, люди боролися століттями, вони знали, про що писали. Я думаю, що для українців це буде таке чудове чтиво так само. І це буде дуже корисна книга, це буде така Книжка, як використовувати так само вибухівку, як правильно воювати, як правильно стріляти, як засідку організовувати, як мінувати і так далі, і так далі. Але їхній досвід, який так само доволі великий. Ну, бачите, тут буде досвід і український, досвід американський, і досвід ірландський. Потім ще буде. Ми цілу серію зараз запускаємо. Наступна книжка фон Даха – це буде тактика бою, тобто всі види бою описані, це вісім книг, це всі види бою описані. Швейцарці нам взагалі віддали права на всі п'ятсот їхніх книжок, таких цілих підручники. У них є така серія урядової структури, яка зброю постачає в ту свою систему, в тому числі книжки, що люди знали, як тим користуватися. І там є така серія, яка називається «Книжки про пригоди». Так? Я п'ятсот книжок вони нам віддали, каже, видавайте, бо, каже, ми раніше допомагали, директор цього видавництва казав, каже, ми раніше допомагали Фінляндії в сорокових роках наша фірма, але тоді було простіше, могли зброю постачати. Зараз таке складне законодавство, на жаль, ми можемо зброю вам не можемо вам постачати, але принаймні книжки вам дамо, видавайте, хай знають українці як воювати. Ми вас підтримуємо, казали, ми розуміємо, що таке Росія, ми з вами, швейцарці. І це американські підручники. Та, ну, вони знають, що відбувається в світі. Якщо це, не дай Бог, це завалиться, якщо ми не втримаємося, то буде лавиноподібні процеси в всьому світі. То ми насправді зараз стоїмо за боролом, так би мовити, вкотре захищаємо весь світ, насправді.
Пане Михайло, останнє питання. Олег нікуди не дівається, можна буде ще з боку спілкуватися, але Валера каже, що мусимо.
Пане Олеже, мені дуже, нам всім, я сподіваюся, дуже імпонує ваша концепція малої війни, малими силами.
Це швейцарська концепція.
Ну, але ми її адаптуємо. Принаймні вже переклали, переклали українською мовою.
Вон хлопці ззаді з Карпатської Січі її адаптували вже.
Але в мене є своя концепція. Як, і, і мені дуже цікаво би було е, ваша думка з тої позиції. Коли Ющенко підняв українську ідею так дуже високо, а потім так нею брязнув об цей граніт, мені здавалося, що все, тепер вже настав такий час гірший від, від совєтського і, і, і всіх інших. І мені здавалося, що цей дух українців більше ніколи не підніметься. А коли студенти стали і сказали, що то не так, помилялися вони чи не помилялися, що заради ця Європа вартує того чи не вартує, це питання інше. Моя думка в тому, що виросла така молода нація, яка вже не хоче з тим терпіти. І, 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 і незважаючи на ті всі тоталітарні моменти, вона, вона не буде терпіти. Моя концепція полягає в тому, що в інститутську Взяли не, не, не зброєю, а фанерними щитами, як ми знаємо, інакше кажучи, духом. І я, як етномузиколог, як етнолог, вважаю, що от такі книжки, як оця, вони з іншого боку працюють. Можливо, навіть настав той час, коли та Європа і та Росія, які вже втратили всю духовність і всю е, свою традиційну культуру, е, більше того, професор е, Варшавського університету далі, пишучи на цю книжку е, рецензію, сказав, що її обов'язково треба перекладати англійською мовою, хай вони у нас вчаться цього це питання. Так, можливо, цієї тактики ми в них повинні брати. А тут зворотний процес. Я вас, е, е, я вам хочу це подарувати, щоб якщо, якщо ви не будете згодні з моєю цією, можете подарувати тим хлопцям у батальйоні.
Я думаю, що справа, справа виживання, вона має всі різні аспекти. І кожен має робити свою роботу, знаєте. Хто має стріляти, хто підносити набої, хто готувати борщ, кожному місці. Хто воювати на ідеологічному фронті, він дуже часто дуже головніший. Колись батько Олександра Македонського Філіп казав, що мури найсильнішого міста може відкрити віслюк, навантажений грошима, так, золотом. А я думаю, що так само мури будь-якого міста можуть бути зруйновані, коли на, на них не будуть стояти мужні захисники. Знаєте, як казав Діоген, коли жартував, каже, ви знаєте, ці еліни побудувалися, почали міста обводити мурами і так далі. Каже, вони тут мури сильні будують, але вони, так би мовити, не, не, думають, не дбають про те, хто ж на тих мурах стояти буде. Тобто, бо мури не вирішують, дух вирішує. Насправді, як каже Ганс фон Дах, він вірить в те, що Господь не на боці великих батальйонів, так, а на боці людей, які воюють за справедливість. І коли ми переконані в тому, ворог знає про це. Він же, дивіться, протягом двадцяти років велася серйозна інформаційна кампанія на всіх рівнях велася. І що ціль деморалізація, так би мовити, щоб виникнув, знаєте, ми видаємо, ми видаємо Толкіна, знаєте, і там є один цікавий парадокс. Коли цей один такий чаклун, цей Гандальф, каже, знаєте, він навіть будучи сильним, він не дивиться в це, в цю, цей камінь, не дивиться, тому що знає, коли постійно дивляться в це зло, вона зламає його дух, він боявся дивитися. І там є один персонаж намісника, який постійно дивився ніби про ту правду, і він втратив силу боротьби.
Сама ця ціла система, вона показувала, що ми безперспективні. Всюди говорили, та хто ви такі? Що такі бандерівці? Це бандити, так? Це такі-сякі. Люди все почали вірити. Хто такі? Чекайте, у дев'яносто восьмому році наша прокуратура відмовилася реабілітувати, відмовилася в реабілітації цих отаманів Холодноярської республіки. Ви знаєте, всі про це забули. А яка була в дев'яносто восьмому році? Яка була е, цей припис? Тому що вони не можуть бути реабілітовані, бо вони боролися проти радянської влади. Тобто реабілітований може бути тільки той, хто не боровся, як теля дав себе зарізати, той, в принципі, реабілітований. А той, хто боровся до кінця, ця людина не може бути реабілітований. Культивування певного типу поведінки, підтримування певного типу поведінки – це те, що вело до нашої деморалізації. Нас готували на заріз. І щоб це не було, насамперед, ми повинні бути абсолютно з гідністю сприйматися. Так, ми такі. І ми, наше священне право на життя на своїй землі. Може хтось буде казати, що ми якісь не такі, ми маємо недоліки. Та подивіться на всіх решту. Та насправді, якщо подивитися добре, знати військову історію, всі одинаково воюють, а ми навіть іноді краще воюємо. І так далі. Може, ми маємо якісь недоліки, та ми маємо право на ці недоліки. Подивіться, покажіть нам народ без певних своїх недоліків. Всі один з одного себе критикують. І не треба цього приймати, не треба заглядати в ці, в ці прірви. Хтось заглядає в прірву, не виключає, каже Фрідріх Ніцше, що ця прірва загляне йому в очі. І тоді людина втратить силу до боротьби. Ви повинні вірити в себе, щоб перемагати. І все. Тоді вдасться. Ви зауважте, кожен по своєму досвіду. Там, де ми впевнені, нам все виходить. Ми легко говоримо, гарно виходимо. В нормальній компанії, де ми довіряємо, ми якісь жартівливі, впевнені в собі. В нас все виходить. Тільки попадає в ситуацію, де стаємо не впевнені, ніби ми все вміли, а тут стаємо якимось, все з рук валиться, падає і так далі, і так далі. Тому, де ми успішні, там, де ми віримо в свої сили, де ми програємо, там, де не віримо в свої сили. Все. Тому можна нормально перемогти, і історія повна таких прикладів, коли невеликий народ протистояв і перемагав великого ворога. Великий ворог завжди приречений на поразку, тому що він зухвалий, він надто вірить своїй величині. І це завжди його підводить. Я думаю, що росіяни думають, та що там на ті хохли? Вони навіть думають, напевно, що там американці воюють і поляки. Не можуть так, от ці хохли так воювати. І тут помиляються, програють вони ту війну. А ми зрозуміємо, що то насправді ця війна не була лихом, а великим щастям для нас.
Дякую.
Товариство, дуже дякую. Я ще на кінець хочу. Товариство, В книжці, в книжці дуже багато прикладів, як що вибухати. Не починайте з сусідів, якщо вони не москалі. Тому що цю енергію треба збирати докупи. Треба пам'ятати, що в нас, крім реконкісти, звільнення від московських окупантів, ми ще мусимо бути конкістадорами, повернути цю країну собі. І повірте, ця тотальна війна ще буде йти проти багатьох олігархів, проти тих, хто не хоче. Єдина країна в Європі, яка не є національною державою, ми. І нас ще чекає ця боротьба. А в кінці я хотів би зачитати раз, перед тим, як Валерію дати слово, слова, які належать Джохару Дудаєву. Найбільша помилка – це знехтувати українцями, вважати українців слабкими, образити українців. Ніколи не ображайте українців. Українці ніколи не бувають такі слабкі, як вам здається. Не дай всемогутній Аллах вигнати українців чи відібрати щось в українців. Українці завжди повертаються. Українці повернуться і повернуть своє. Але коли українці повертаються, вони не вміють розраховувати силу і застосовувати її пропорційно. Вони знищують все на своєму шляху. Не ображайте українців. Інакше, коли українці повернуться на землю, де поховані їхні предки, то ті, що живуть на цій землі, будуть заздрити мертвим. І це москалі, прийшовши до нас, вони мали би це пам'ятати. А я вірю, що після цієї книжки, після цього вечора, з цього залу вийде нормальний такий Стрілков Гіркін, який поїде десь в Росію і нарешті зробить з імперії національну державу, підніме